Всім привіт, друзі! Покажу зараз, як я підготовлюю контрольні джерела для перевірки дозиметрів. Безпечні, повністю для здоров'я, можу навіть з'їсти повний вміст пакетика і нічого мені не буде. Це концентрований радіоактивний ізотоп калій сорок, природній. Це е, добриво для акваріумних рослин. В Україні його знайти, ну, майже нереально, е, бо в нас продають, ну, дуже дешеві або взагалі підробки, які дуже слабо фонять. Вони майже не радіоактивні, там калію майже немає. Точніше, ізотопу калію сорок в ньому. От, значить, я висушив на сонці. От, така фракція, е, змолов. Ну, як змолов, трошки подрібнив, не дуже сильно. От, можна ще, але і так достатньо. І далі, от в мене є дві ложки, менша і більша. Значить, беремо пакетик. Ось такі використовую зіплоки герметичні. Вони підводні, не бояться води. Все супер, вмикаємо дозиметр, заміряємо тут фон навколо. Тут в мене в хрустальній вазі, хрусталь товщиною сантиметр не пропускає бету і гамму звідси до дозиметра. Ніяк. Це товста стінка сантиметрова. Значить, і, значить, що роблю? Що важливо тут? Важливо спочатку заміряти фон в цьому місці. Дуже точно, дозиметром. Сигналізація виставлена двадцять мікрорентген на годину. Чому на двадцять? Тому що в чистих місцях більше двадцяти мікрорентген на годину по альфа, бета, гамма все разом умовно ніколи не буває. Якщо більше двадцяти, це щось там фонить, конкретно якісь предмети чи повітря. І так всюди. Тому двадцять достатньо. І ще в цьому є дуже великий плюс для всього людства. Просто якщо брати великі пакетики, ну можна взяти ж зіплок великий, наприклад, ось такий величезний пакет чи ще більше, туди напхати купу калію, він буде фонити там аж на двісті мікрорентген в годину. <coughs> Ну це погано, це шкодить людям, по-перше. По-перше, воно велике, тяжке, незручно носити з собою. А цей маленький е, е, пакетик. І коли великий фон, то людям це шкодить. Вони приложать і думають, а все, значить, показує, все чудовий мій дозиметр. А коли пакетик фонить, е, ну, перевищення природнього фону в чистому місці в два рази, тобто на двадцять мікрорентген, або в три рази, на тридцять мікрорентген, при фоні в десять. Ви бачите, фон зараз десять мікрорентген.
То тоді вони більше починають цікавитись темою небезпеки радіоактивності і вивчати це все. Типу, ага, от фонить пакетик на двадцять мікрорентгенів, сигналізація спрацьовує, сирена вмикається про небезпеку, фон перевищений в два рази, от всюди десять, а пакетик в мене на двадцять фонить, ну або на тридцять, міжнародна санітарна норма тридцять мікрорентген в годину. І вони вже пробують, ага, взяли китайський дозиметр, приложили, а він сліпий, а він взагалі <laughs> нічого не показує, тому що ну, він не може бачити двадцять мікрорентген від ізотопу калію сорок, бо китайські дозиметри, вони сліпі, вони не здатні на це фізично, вони дуже погані, ну, тому що самі дешеві в світі. Ем, і людина починає вже цікавитися, що ага, що, може бути дозиметри сліпі, ага, да, ага, давайте теру візьмемо професійну чорну, ага, приложили, блін, тера теж нічого не бачить. Блін, це що виходить, всі чорні тери сліпі до радіоактивних предметів? Так, сліпі до більшості радіоактивних предметів. І чорна тера, всі лічильники ес бе ем двадцять, всі скляні лічильники китайських дозиметрів і так далі. Ага, добре, давайте візьмемо слюдяний якийсь дозиметр. Взяли там пошук ем ка ес нуль сім, наприклад, екотеста взяли, приложили до слюдяного лічильника ес бе те десять а, ось такий е, самий. Приложили вплотну, ага, бачить, показує двадцять або тридцять мікрорентген на пакетик, значить, значить слюдяні дозиметри кращі і все. І людина починає розуміти правду вже, е, весь обман виробників, те, що там слова, називають словами професійний, е, чорну теру і так далі. І вже людина трошки починає розуміти, що її, її надурили і як дурять інших. Тому важливо, щоб е, в ці пакетики багато не сипати ці штуки. Хто хоче потужне джерело, вони куплять собі, там, не знаю, п'ять-десять пакетиків, приложать, і в них буде фонити на двісті мікрорентген, і вони будуть довольні, там все супер. А для користі, для людей, які, ну, в цьому не розуміються, не цікавляться, то їм важливо поменше. От дивіться, беру одну ложку, значить, і беру ще половину. От. Залишаю повітря всередині, вакуум не роблю, щоб можна було розподілити рівномірно. І от ложимо в це саме місце, де ми тут заміряли, фон десять, ось так по діагоналі поставлю, бо пакетик набагато менший, ніж сам детектор, тому покази менші. Якщо розподілити рівномірно, розсипати по детектору або в більший пакет взяти, ось такий, то буде, звичайно, фон більший.
Ну, нам потрібно мінімальний розмір, щоб можна було навіть отут його зачепити на брелок і таскати з собою. От бачите, все, спрацювала сирена, сигналка про небезпеку, двадцять чотири мікрорентгена показує ідеально, але до тридцяти не піднімається. Це от дуже добре людям для навчання. Саме таке джерело, яке перевищує двадцять мікрорентген в годину, але не доходить до тридцяти. Тобто слабке джерело, яке перевищення має фону в два рази. В два, два з половиною рази. Ну, можна в три рази, ну, достатньо от в два рази, щоб було двадцять мікрорентген, стабільних от двадцять. Не так, що пригає дев'ятнадцять-двадцять, а от стабільних двадцять тридцять мікрорентген. Це ідеально. Бо якщо буде менше двадцяти, то це вже люда буде, людина сумніватися. Вона подивиться там вісімнадцять, дев'ятнадцять, пригає, щось незрозуміле. А от стабільних двадцять — це конкретне перевищення в два рази, воно зразу видно. Бачите, і не замовкає. От, замовкнув дозиметр тільки коли я заберу. Бачите, я вгадав на око. Ну, я вже так навчився, їх сотні штук вже тут спакував, вон, бачите, півтори ложки йде. Давайте вагу заміряємо, скільки це. Можна, до речі, робити і еталонні ідеально, е, еталонні джерела кожного, щоб було до міліграм, мікрограм однаково, однакова вага. Але, е, ну, це мало кому потрібно. Так, сам пакетик важить чверть граму. Як бачите, двадцять п'ять сотих грама важить сам пакетик. Це, що я набрав, важить дві цілих шістдесят п'ять сотих з пакетиком. Без пакетика виходить дві цілих, ну, тридцять п'ять сотих грама. Ну, грубо два грама. От. Можна набирати, в принципі, ідеально рівно по два грами в кожний пакетик. Е, тоді покази реально будуть еталонно однакові на всі джерела. Ну, е, це буде, по-перше, довше, важче. Ну і, відповідно, більше часу піде, і плюс кожен треба буде заміряти певний час, взяти еталонний дозиметр е, з повіркою державною, наприклад, пошук М К С нуль сім плюс. Е, можна взяти, ну, у мене є всі абсолютно моделі дозиметрів, які в Україні, ну, реально придбати. І, і з повіркою, і державною, і калібровані, і все, що завгодно у мене є. І можна вложити там на пошук М К С нуль сім цей пакетик. Е, брати пакетик такий, щоб слюду покривав повністю. Оцей пакетик, бачите, він повністю покриває слюду. Тобто буде геометрія заміру ідеально правильно. Він ідеально покриває всю робочу зону детектора. І якщо в нього насипати От, давайте насипемо калію, рівномірно розподілити по всьому, то фон буде більший показувати, само собою. По клацанням чути збільшується. Я так мало насипав. От все, спрацювала сирена. Тобто тоді буде еталонний правильний ну, контрольний істочник, як кажуть, джерело повірочне. Головне, щоб воно закривало слюду повністю, або інший детектор ваш повністю всю його робочу поверхню. От. Ну, це я для прикладу просто показав. Його ще тут подрібнити потрібно в пудру і заповнити так, щоб рівномірно було по всьому, рівномірне джерело. Ну, тобто набрати побільше сюди калію. От, або ось так. Також всі аноди задіяні. Кожен з десяти анодів має таку полоску, яка проходить через всі аноди. І так фіксується на кожному аноді. Також ефективно. Так. Ну добре. І значить я роблю так. Значить, кожен так підбирає. Я просто на дисплей я навіть не дивлюсь. Я поставив сигналізацію на двадцять мікрорентген. Перевертаю. Я знаю, у мене сигналка стоїть на двадцять рівно. Менше буде двадцяти, не спрацює. Тобто потрібно, буду наповнювати пакетик, аж поки не спрацює сигналка. Ставлю по діагоналі, щоб калій лежав на всіх десяти анодах повністю. От. Тоді саме ефективна реєстрація, при тому, що джерело набагато менше, ніж сам детектор. От, спрацювала сигналка. Все. Я знаю, що точно більше двадцяти і точно менше тридцяти. Ну, бо щоб фонило на тридцять мікрорентген, я вже тестував, потрібно набити е, битком повністю цей пакетик, щоб більше вже реально туди не влазив. Е, бо він досить тоненький і грубий бути не може. Тому Я насипаю не повну його, трошки не повний, ну, півтори ложки. Ось таких спеціальних. Розподіляю ось так рівномірно, ложу по діагоналі і чекаю, чи спрацює сигналізація. Якщо вона спрацювала, значить все. Точно більше двадцяти стабільно і менше тридцяти. Значить, ідеальне повірочне контрольне джерело мінімального розміру і достатнім фоном для перевірки е, слюдяних дозиметрів. От, бачите, спрацювало постійно, от. Ну, це я вже зрушив трошки. От, постійно двадцять є. От покажу, коли не буде вистачати. Давайте, якщо я положу одну ложку, буде замало, дивіться. От. Я положив там, ну не знаю. Давайте одна. Зверху. От, розподіляю рівномірно. <clears throat> І сигналізації не буде. Ну, перевищення буде, але замале. От, положимо. Давайте заміряємо, покажу. Буде реально замало. Тому треба досипати туди. Я так підбираю, щоб стабільних двадцять мікрорентген, більше двадцяти мікрорентген було постійно, щоб люди орієнтувалися, щоб не стрибали покази взагалі там вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, сімнадцять, а щоб стабільно було отак двадцять, двадцять або більше. Ну, щоб не було менше двадцяти ніколи, щоб воно точно знало, чи це в неї зламаний дозиметр, чи, чи там реально якийсь фон є на місцевості. От бачите, сімнадцять недостатньо. Ось таким джерелом мало. Ну от піднялося, але зараз впаде. От замовкло, це погано. Тобто падає нижче двадцяти, потрібно досипати. І так кожне я перевіряю детально, щоб людям було добре, щоб вони в показах свого дозиметра ніколи не сумнівалися. Це джерело для перевірки сцинтиляційних дозиметрів критично, категорично не підходить, тому що сцинтилятори, вони е, сліпі е, до гами від ізотопу калію сорок е, в короткий період часу. От спрацювало, спрацювало все і постійно є більше двадцяти, не замовкає, відложуємо. Так, для сцинтиляторів не підходять це контрольне джерело. Для нього потрібне, ну, калій сорок сцинтилятори взагалі-то бачать, але тільки в свинцевому будинку і тільки великі кристали. От. І тільки за довгий період часу. Ну, там заміряти десять годин, наприклад. Але цього ніхто не буде робити. Люди хочуть вже тут і зараз дуже швидко, миттєво отримувати інформацію. Тому це актуально для слюдяних чутливих сучасних дозиметрів. А я стою на тому, що м- абсолютно всім, у всіх випадках, ну, в побутових потребах, звичайним цивільним людям, Потрібно саме старатися слюдяні дозиметри купувати. Неважливо, яка країна виробник, ну, крім Росії, звичайно. Неважливо, який там завод виробник, бренд, який детектор, але це має бути слюдяний дозиметр. Ну, бажано, щоб цей детектор був альфа-чутливий, але це вже, це вже дуже я придираюся. Хоча б слюдяні. І я проти того, щоб люди надіялись, користувались, купували дозиметри з скляними лічильниками Гейгера-Мюллера або з металевими, ну там типу ес бе ем двадцять і всі інші. Я за слюдяні, бо це є сучасні, вони не, не настільки вже й дорожче коштують, як металеві. Ціна близько плюс-мінус коливається, як на чорну <laughs> професіональну терру. Тому краще купити слюдяний, ніж терру. Ціна ж однакова майже. От. Китайські, ну, мають право на життя, вони, ну, їх я більше поважаю, ніж професіональну терру, тому що вони продаються по ціні корпусу, вони коштують там дешевше п'ятдесят доларів, навіть дешевше сорока деякі моделі. Так, тут я погано розподілив, от грудочки треба розбити, тоді буде постійно спрацьовувати. Тому я за те, щоб людям показувати, як реагують різні дозиметри на різні радіоактивні предмети, особливо на ті предмети, які мають слабку радіоактивність. Це дуже важливо, щоб люди розуміли реальне положення справ своїми руками на практиці, це все відчули, побачили своїми очима в своїх руках. Так, тут маловато, треба досипати. В общем, користуйтесь слюдяними дозиметрами.
От. Сцинтилятори це, ну, набагато дорожчі прилади, ніж слюдяні і всі інші, по тій причині, що, ну, саме виробництво сцинтиляційних кристалів, воно дуже дороге. От, але вони гамму вони фіксують, ну, найкраще серед усіх детекторів, ідеально, максимум швидко і якісно. Ну, якщо при умові, що кристали великі. Якщо маленький кристал, то дуже погано вони фіксують, гірше слюдяних. Е, але вони повністю сліпі до бети і альфи. А майже всі предмети, дев'яносто дев'ять відсотків всіх радіоактивних предметів на планеті Земля, це повітря, гази, вода і тверді предмети, вони фонять саме по беті. Чистий гамма джерел не існує. От. Гамма може бути тільки як род, вже як дочка бети і, або альфи. І, і альфа також є, що, до речі, вона більш небезпечна, якщо попаде в організм всередину. Так, ну, трошки можна його подрібнити. Наш калій. От. Ну, от так от. Значить, що раджу. До речі, цим контрольним джерелом можна, в принципі, ес бе ем двадцять перевіряти. Він на нього реагує, але потрібен час для заміру йому, ну, багато хвилин. Або десятків хвилин. Ну, там на годину лишити, вплотну ось так обгорнути ес бе ем двадцять повністю цим пакетиком ось так навколо. Притиснути вплотну до голого оголеного ес бе ем двадцять без фольги свинцевої. І чекати годину, дві, ну чим довше. І він ж покаже якесь там мінімальне перевищення, але, ну, <laughs> так багато, як слюдяні, от двадцять мікрограм ніколи не покаже. Ну, бо сліпі всі інші лічильники порівняно з ес бе те десять а. От. А, а серед ес бе те десять а, серед всіх, ну, якщо там купувати так, як я, тисячу штук, то серед них можна знайти навіть альфа-чутливі. Ну, от по моїй практиці близько п'яти відсотків серед всіх альфа-чутливі, тобто мають чу-, хорошу чутливість до альфи. І в кожного вона різна. В когось чутливість, він бачить альфу краще, хтось гірше, хтось фіксує від датчику диму там три тисячі альфа-частинок в секунду, а інший такий самий ес бе те десять а того самого року, місяцю, партії фіксує тільки сто альфа-частинок. А третій з тої самої партії фіксує нуль альфа-частинок, тобто сліпий. Я це все показував вже у відео на YouTube каналі Радіофобія, можете подивитися. Там купа відео з тестами про це. Ну, ну все, показав, як сортую, все. Всім до нових зустрічей. Кому потрібні такі пакетики з розовеньким порошком радіоактивним, звертайтеся, але безпечним. От, можна ним, можете вазони ним удобряти, навіть по прямому призначенню використовувати вазони на городі, різну рослинність. Ну, калійне добриво, от, але якісне, європейське. В Україні так якісно не вміють робити, у нас гонять дешеві підробки. Все, всім пока.